Життя в еміграції, друзі, яке воно? Я тепер розумію, чому люди в Ютубі створюють свої канали і створюють саме ось такі влоги, сімейні, затишні, в еміграції, будь-які влоги, тому що не вистачає спілкування. От хочеться спілкуватися. І я також вирішила от створити саме ось такий влог для того, щоб розширити коло своїх друзів, тому що це важко, важко бути далеко від дому. Випила ранкову каву, треба себе трішечки привести в порядок. І ви побачите зміни після того, як накладу на себе трішки косметики. Мені здається, що так краще. Подивилась на себе в зеркало і зрозуміла, що як тільки просипаєшся, ти ось такий, я трішки навів порядок, я це за одну хвилину себе підмалювала і вирішила далі з вами говорити. Побачила, що для мене це краще, значить це і для вас краще, тому що нас хочуть бачити всі гарними, ніхто не хоче нас бачити поганими. Друзі, я хочу знайти собі таке коло спільноту для спілкування в Ютубі. Мене звати Людмила, хто ще не знає. Я майже 2 роки ми жили в Україні під тими бомбардуваннями, під ракетами-шахедами, потім виїхали і вже зараз майже 2 роки знаходимося за кордоном. І я, можна сказати, тільки зараз почала говорити. До цього взагалі якось говорити було важкувато. А зараз я таки вирішила не тільки говорити, а й знайти таке коло спілкування. Мені би хотілося з кимось спілкуватися. До речі, хочу сказати, поки я зібралася наводити красу, я згадала, бо я то тільки прийняла душ і чомусь сіла, так стало сумно, думаю, зараз я зроблю собі настрій, знайду собі друзів, поспілкуюся. І перед тим, як ось нанести косметику, собі за одну хвилину зробити штрихи для покращення мого обличчя, я згадала, так, на столі лежить лимон, так? Я взяла лимон і ще собі додатково змастила ноги, підошви, тому що в мене судоми, і дуже гарно сік лимона допомагає від судом. Колись їхала з роботи додому, пам'ятаю, в автобусі, а раніше газети ж продавали, газетні кіоски, я купила собі газету, сіла в автобус і читаю. І там хтось дав таку пораду, у мене якраз судоми почалися, що сік лимона найкраще допомагає. Бо я думала, ну що, чим його лікувати, по лікарям ходити не люблю і не хотіла йти, а сама думаю, ну що ж це воно таке, оце ці судоми хватають. От. А це ось робила собі чай із лимончиком ранковий.
Після того, як каву попила, ще п'ю чай і згадала, що так, я почну лікувати собі ноги. Так що беріть на озброєння, кому це треба, дуже гарно допомагає. Раз у півроку приблизно 2 тижні треба це зробити, і буде все окей у вас, судоми вас не будуть турбувати. Ось я вирішила зробити собі таку профілактику від судом. А взагалі, це я так, поки сказала, що наводила порядки, навела порядок із ногами, щоб судоми не брали, в тому числі, бо, можливо, в наступних відео забудуся це сказати, а зараз лимон і чай з лимоном переді мною, то якраз була така слушна нагода вам сказати. Друзі, я хотіла, що ті, хто знаходиться в еміграції, коли ви змогли адаптуватись, напишіть мені, будь ласка, скільки часу відбулося. Потім я тут зустрічаю наших українців, дехто говорить, навіть ті, хто старше за мене, говорять про те, що ну, думають, що робити далі, можливо, залишатися жити тут, а не їхати додому. А у мене чомусь ці думки відпадають, я тільки хочу додому і все. Я нічого не можу з собою зробити. Я навіть адаптуватись не могла, тільки зараз почала говорити. І то говорити ось через інтернет говорю в основному. Зробила свої канали в Ютубі. Спочатку один канал, потім другий канал, потім третій канал. Тобто я розумію, що я кудись повинна себе реалізувати. Реалізовую себе по-різному, як завгодно. Чекаю чоловіка з роботи. Чоловік працює, а я уже вересень, жовтень, 2,5 місяці, як я не працюю. І також до цього треба було адаптуватись, і зараз іще адаптовуюсь, але попустило, так скажімо. Стало легше, бо раніше не уявляла себе, як це я не працюю. Але ж, ну що, мені є 60, так, відносно косметики, то до 60 майже не користувалась косметикою, ну, саму-саму тільки трішечки. Зараз бачу вже, коли кажуть там світ мій люстерко, скажи та всю правду розкажи. Я хочу сказати, що люстерко говорить, що все-таки, коли використовувати косметику, якщо вам цікаво, яку косметику використовую, я також можу розказати, пишіть в коментарях. І зараз я почала приділяти більше собі часу. Раніше, друзі, раніше постійно не вистачало часу.
От я жила, у мене ніколи не вистачало часу, у мене була робота, у мене була вдома завантаженість. Я живу в приватному будинку, у мене величезні квітники. <laughs> Постійно була у мене робота, постійно й був рух. Коли приходив вечір, так я ось розслаблялась, відпочивала. Тепер я не знаю, як ви. Ось напишіть мені, будь ласка, за вечір, як ви сприймаєте вечір? Тема вечору. Я коли, а зараз іще темніє рано, вже морози вночі почалися, темніє рано. І я, вже, мабуть, півроку десь отак, я почала не любити вечори. Якщо раніше любила вечори, о, день закінчився, ура, відпочиваю, так. А зараз думаєш, ой, ну навіщо прийшов цей вечір, оця довга ніч буде. Але так як вважаю, що ми повинні самі робити собі настрій, бути оптимістами, шукаю сама для себе якісь поради, якісь розради. І все-таки не вистачає всього, не вистачає. Так, ось друзі в Ютубі, ті, хто у мене є, ті, хто пишуть мені гарні слова, я навіть коли вночі не спиться мені, я це все читаю, пишу відповіді. Ви знаєте, таке цікаве життя в Ютубі. Мені сподобалося. Якщо раніше мій чоловік мені говорив, щоб я показувала свої клумби в Ютубі, зробила канал, а я, та ні, ну як це якось так, ну не можу я його щось, ну не хотіла. Ми ж з вами знаємо, що якщо ми чогось не хочемо, ми шукаємо тисячі причин для того, щоб це не зробити. Ну так воно ж є, друзі, чи ні? Чи я помиляюся? Що скажете? Ваші коментарі для мене, ну, така розрада. Пишіть їх, підписуйтесь на мій канал, будемо разом спілкуватись. У нас таке буде коло друзів-емігрантів, і хто як мріє повернутися в Україну, чи вже не повертатись в Україну. О, важко визначитись. Ви знаєте, ну, в Біблії написано, що засуджувати нікого не можна. Тобто засуджувати людину, що вона живе тільки тим, що хоче додому назад в Україну, чи тим, що людина хоче залишитися уже в тій країні, в яку попала на тимчасове проживання як біженець, і їй там сподобалось. Також, ви знаєте, кожна людина повинна жити. Жити, ось оце слово «жити», ми маємо сприймати його, ну це мій погляд такий, але ж про це й мудреці говорять, що жити означає жити. Ну, у мене доля так склалася, що в мене тяжке минуле останніми роками, і я живу оцим минулим. Тобто я не бачу світу, я не бачу життя, я живу минулим. Але я все одно беруся за розум, і я розумію, що треба жити, тому що не жити, коли тобі Бог дав життя, це не варіант. Тобто ми маємо розуміти про те, що життя продовжується, не дивлячись на те, що у нашому житті склалось. Так, у мене склалися, ну, такі обставини, що, ну, гіршого в житті не буває. Але так як людина розумна, я намагаюся розумно жити. А зараз я починаю розуміти, що можна розумно жити і ще додаючи коло спілкування в Ютубі. Тому що що таке життя в еміграції? Ти не знайдеш тут друзів. Оці там німці, поляки, французи, вони живуть по-своєму, а ми живемо по-своєму. І вже ми знаємо, що, ну ви знаєте, якби мені було не 60 з чимось років, а було, наприклад, там, ну, можливо, навіть 40 років, а краще 30, а краще ще 20 років там, чи 18 років, то адаптуватись у будь-якому суспільстві було би дуже-дуже просто. А в такому віці, уже коли мені за 60, не так-то просто, друзі. Ось тому я хочу, щоб у мене були друзі. Будь ласка, хто шукає друзів ось так, як я, хто хоче обговорювати такі якісь, ну, для нас дуже-дуже важливі теми. Давайте їх будемо обговорювати. Давайте зробимо ось такий майданчик для обговорення питань, наболівших питань, питань, які заспокоюють нашу душу, питань, які допомагають нам оздоровити наше серце, просвітлити наш розум. Хочеться сказати дуже-дуже багато всього. І ось після цього відео я подивлюся, скільки в мене буде іще нових друзів, скільки тем ви запропонуєте для обговорення, і ми разом будемо з вами обговорювати. Я бачила, що в Ютубі ще є прямі трансляції, я ще не знаю, що це таке. Я себе блогером не називаю. Мені якось це слово блогер, ну, не подобається. А, скажімо так, я жінка в еміграції, яка прагне розширити свій кругозір, яка прагне знайти друзів по духу, ті, що близькі мені по душі. Мені це стало цікавим, І скажу вам, друзі, що оце спілкування, воно навіть замінює ліки з аптеки. Коли ти починаєш отак спілкуватися, потім <clears throat> читаєш коментарі, і ти проживаєш ось ці питання, оце життя по-новому, ти відповідаєш, тобі відповідають. Ви знаєте, це дуже цікаво. Колись там в Радянському Союзі писали листи один одному, потім стало листи писати не модно, з'явились телефони, більше по телефону говорили люди. А мені зараз подобається переписуватись у Viber, в Telegram, в соціальних мережах, в Ютубі, чим мені подобається, що ти можеш зробити відео, тобі люди пишуть, і ти розумієш, що, можливо, якась тема настільки корисна, що ти можеш її розвивати і в подальшому з людьми обговорювати цю тему. Ви знаєте, я хочу сказати, це ліки для душі, ось таке обговорення в Ютубі. Не так, як ми шукаємо, там, як лікувати голову, коли болить, як пройти ідентифікацію пенсіонерів, що зараз таке дуже актуально, і я також займаюся цим питанням. Що робити, як приготувати там пиріжки по-новому, а як лікувати свою душу. Я буду дуже рада, друзі, коли у мене з'являться нові підписники, нові теми для обговорення, і я буду вчитися у вас. Ви мені, будь ласка, давайте поради. Я всі ці поради читаю. Мені все це подобається. І я вам дуже-дуже вдячна за спілкування, ті, хто в мене є вже у підписниках, ті, хто в мене є в друзях, хто зі мною переписується. Життя в еміграції дуже-дуже важке. Ми можемо ось з цими іноземцями в тій країні, в якій живемо, спілкуватись скільки завгодно, але ось друзів важкувато знайти. Вони, можливо, вважають, що ми, українці, якась нижча раса, і ми не гідні бути їм друзями, ми не гідні мислити так, як вони. У мене вже такі думки закладаються. Тож я шукаю, хоч у мене друзі є, уже і іноземці, друзі, іноземці. Я вам дуже дякую за оці гарні коментарі. Я дуже рада, що ви у мене є. Я дуже рада, що ви мені розказуєте, куди можна поїхати, щось цікаве подивитися. Я розширюю свій кругозір іще і за допомогою вас. Я хочу сказати, я вас всіх обіймаю своєю душею. Я хочу дарувати тепло, добро через YouTube також.
І я хочу отримувати через YouTube також оце тепло, отримувати добро і радіти тому, що є коло спілкування, є про що спілкуватися. Я, звісно, можу вам розказати, як я там наквасила ось капусту. У мене отам стоїть банка з капустою. Так, де вона? Он та банка з капустою. Її видно, ту банку з капустою. Але хочеться іще говорити про ось таке добре, гарне зерно для душі, яке проростає в нашій душі і в нашому серці. Я бажаю всім добра, тепла. До наступної зустрічі!